п'ятдесят п'ять гривень за карнавальний костюм. У нас таких в лоті буде тридцять. Е, Будуть е, міксовані розміри, будуть для е, діток і навіть буде для дорослих. Ось такого плану буде для діток йти. І для дорослих буде йти в розмірах ікс ель. Вартість такого лоту буде тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі ще будуть моделі для ваших манюнь. Ось такі е, сукня така класна з я-, е, з яскравими, е, принтами всі йдуть. І, е, тут йде сто відсотків поліестер. Ось така буде накидка на малечу. Також буде такий костюм, як на мені. Е, тут ще буде йти, е, така, е, накидка на голову і щоб око закривати, настояща піратка. Також будуть ще ось такі костюми. Всі вони яскраві, класні, круті принти. Е, можна одягтись всією родиною. Ось такі будуть у нас ще в лоті. Класні. І щоб забронювати цей лот, ви вже зараз поспішайте, пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.